Вітаю шанувальників кіно в цьому відео, яке присвячене найкращим фільмам 2000 року за оцінками глядачів, що ставили свої оцінки на ресурсі IMDb, найбільш популярному ресурсі для шанувальників кіно. Ви бачите на своїх екранах 4 найкращих актори. Зліва направо Бенісіо Дель Торо за фільм «Трафік», Марша Гей Харден за фільм «Полак», Джулія Робертс за фільм Ерін Брокович та Рассел Кроу за фільм «Гладіатор». Не всі фільми з тих, що я зараз перерахував, будуть навіть згадані. А от найкращими акторами, яким вручили премію «Оскар», були саме ці актори. А самі фільми ми будемо розташовувати від 10 до 1 місця. І відразу скажу, що тут, скажімо так, мейнстрімові фільми будуть представлені, тобто ті, хто отримав як мінімум 50 тисяч оцінок на тому самому сайті IMDb. Але, як це не дивно, 10 місце посіла стрічка «Дев'ять королев» аргентинська, яка дуже популярна саме в Південній Америці, завоювала там безліч нагород. Це така, скажімо так, кримінальна драма, яка розповідає за гонитву за грошми, як завжди, з шахраями, що один молодий хлопець, якому треба було 70 тисяч песо, в'язався дуже круті кримінальні розбірки. Бачимо, оцінка дуже висока, майже 8 і 59 тисяч. Хоча, чесно кажучи, я вперше дізнався, коли вже працював якраз над розбором найкращих фільмів про цю стрічку, але вона, можу сказати, культова для Південної Америки. А на дев'ятому місці фільм, який я знав ще в ті часи, «Та, що танцює у пітьмі» Ларса фон Трієра. Ну, це, скажімо так, дуже сильно на шанувальників творчості фон Трієра, але ісландська акторка Бьорк вразила дуже сильно саме своєю акторською грою і навіть отримала номінацію на Оскар. Ну, знову ж таки, повторюю, дуже специфічно, це для шанувальників Каннського фестивалю, такий артхаус. Ну, як не дивно, вже більше 100 тисяч оцінок. І я думаю, не тільки завдяки популярності ісландської співачки Бьорка, і за те, що фільм полюбився. На восьмому місці фільм «Тигр, що підкрадається, дракон, що зачаївся». Найкращий іностранний фільм.
який отримав Оскара за 2000 рік. Режисер Енг Лі. Дуже красива стрічка. Хто не бачив, рекомендую. Відносно молода тут Мішель Єо, тут цікаве бойове кіномистецтво. Та й сама історія дуже цікава. Ну, в першу чергу, вона красива. Претендував, до речі, цей фільм і на Оскар в основній номінації. Ну, в першу чергу, це, скажімо так, візуальне піршество. Хто не бачив, дуже сильно рекомендую. На сьомому місці фільм, ну, скажімо так, культовий для Америки. Фільм майже знамениті Almost Famous режисера Кемерона Кроу. І, до речі, на Оскар він номінувався. Це такий, скажімо так, визначний знаковий фільм для Біллі Крудупа і Кейт Хадсон, але отримала номінацію на Оскар за найкращу роль Френсіс Макдорманд за роль матері головного персонажа, який хоче взяти інтерв'ю у відомого музиканта. І от на цьому і побудований весь фільм. Такий доволі приємний фільм. Цікавий, бачимо, оцінили його, що він вже лишився в історії кінематографа. На шостому місці фільм «Сука, любов» Аморес Перос режисера Алесандро Іньярріту, який всі знають в основному за фільм «Виживший» з Леонардо Ді Капріо. Цей фільм в свій час був, скажімо так, дуже хайповим, претендував на Оскар в номінації «Найкращий іностранний фільм», але програв фільму про драконів і тигрів Енг Лі. Фільм, скажімо так, він культовий для Мексики. Мене він не сильно вразив, але, звичайно, свої достоїнства він має. Кому подобається, а подобається, як бачимо, багатьом, оцінки має величезні, та ще й 259 тисяч проголосували. А от на п'ятому місці фільм, ну, скажімо так, не дуже хайповий в той час, але згодом набув культового статусу в азійському регіоні. Взагалі це стрічка культова, називається «Любовний настрій». Китайська, ну, вірніше, навіть гонконгська Ну, драма, можна сказати, дуже красива, про двох сусідів, скажімо так, які дізналися, що їхні чоловік та жінка, відповідно, є коханцями. І от такий любовний настрій між ними утворився, який вилився в велику напругу, яка ні у що не перейшла. Дуже, скажімо так, дотепний фільм, такий цікавими поворотами. Теж неспроста він так високо забрався, незважаючи на те, що він не з Голлівуду. А на четвертому місці, за підсумками голосування глядачів за кращий фільм 2000 року, фільм «Великий куш» Гая Річі, мабуть, найбільш відомий його фільм. В головних ролях Джейсон Стетем, Бред Пітт, ну і перша така, скажімо, знакова роль Стівена Грема. Дуже смішний фільм, багато смішного пов'язано саме з цією бандою афроамериканців. Багато дуже цікавих моментів і смішних. Вінні Джонс тут теж присутній, банда циган, з яких виділяється Бред Пітт, який дуже оригінальну вимову саме для цієї ролі вигадав. Фільм культовий, вже повторюю, багато цікавих візуальних рішень Гая Річі виконав, Бенісіо Дель Торо тут теж присутній. Класний фільм, хто ще не бачив, я думаю, таких мало, навіть дуже мало, вважаючи на культовий статус цієї стрічки. Я вважаю, що є всі шанси переглянути і насолодитися цим чудовим фільмом. А перед тим, як перейдемо до трійки найкращих за версією глядачів на IMDb, я хочу перерахувати ті фільми, які варті згадування, але не набрали 50 тисяч голосів і мейнстрімові, які не дійшли до топ-10, ну, які відзначені на інших фестивалях. Перший фільм – це стрічка Tillsammans, разом, шведського режисера Мутсон. Так, зараз я точно вам скажу його прізвище.
Мудісона, Лукаса Мудісона. Дуже оригінальна стрічка про комуну хіппі, до яких доєднується нормальна жінка зі своїми двома дітьми, яка коли після бійки з чоловіком, де два світа стикаються один з одним. Не дуже популярний, звичайно, цей шведський фільм, але вартий уваги. Наступна стрічка — це «Можеш розраховувати на мене», You Can Count on Me. Ну, тут багато відомих англійських, ну, американських, верніше, акторів. В головній ролі Лора Ліні, Марк Руффало, перша його, можна сказати, знакова роль, і Меттью Бродерік. Класний фільм, на мій погляд, але мало хто його бачив. І він дуже мало оцінок має. Хоча оцінки ці, що поставлені високі, але, повторюю, мало хто про нього знає. Цей фільм геть не розкручений, але вартий уваги. Лора Ліні за нього отримала номінацію на Оскар. Це було у липні. Німецька така мелодраматична комедія, скажімо так, з Моріцем Блепстроєм і Крістіан Пауля. Така легка комедія. Хороша, там багато обігрується на європейських подорожах, на перетині кордонів в Євросоюзі. От така цікава пара. Можна сказати, пік кар'єри Моріца. Хороша така легка комедія. Кому цікаво, може подивитись. А от наступна стрічка «Гармонії Веркмейстра» угорська від Бела Тара. Ну, це вже на шанувальників, для шанувальників Каннського кінофестиваля, такий артхаус, але дуже високо оцінений. Ну, «Сатанинське танго», яке перед тим зняв цей же режисер, там ще вищі оцінки, а там воно триває ледь не 9 годин. Це ж набагато коротше, 2,5 години, але все одно це дуже сильно на шанувальників артхауса розраховано. А от наступний фільм, він має теж статус культу в азійському регіоні на Дальньому Сході. «Її» або «1 і 2», тайванський фільм про складне життя однієї китайської, ну, тайванської родини середнього класу. Про важкі часи, коли мати цього Сімейство, скажімо так, потрапило в важку ситуацію, і як вони з цього вибирались. Оцінки бачимо захмарні. І більше того, цей фільм володар дуже багатьох призів на кінофестивалях. І останній немейнстрімовий фільм — це «О Ауто да Компадесіда». В перекладі на наше це «Заповіт собаки». Ну, скажімо так, авантюрна комедія про двох шахраїв, які зіштовхнулися ще більшим шахраєм. Культова для Бразилії п'єса і культовий фільм за цією п'єсою. Ну, знову ж таки, у наших краях про нього майже ніхто не знає. А з тих не мейнстрімових фільмів, які я хочу згадати, це в першу чергу два фільми Стівена Содерберга. Перший з них «Ерін Брокович» з неперевершеною Джулією Робертс, за роль якої вона отримала Оскар, абсолютно заслужений. Там сцена, де вона дізнається, що її дитина вимовила перше слово не мама, а м'яч, ну, взагалі шедевральна. Пік кар'єри, можна сказати, Джулії Робертс, на той час вже суперзірки, але вона видала дуже сильну роль жінки, яка боролася за справедливість, вимагаючи компенсацію для людей, які постраждали від підприємства, фізично постраждали. І другий фільм взагалі для мене в свій час дуже сильне враження справив. Це фільм «Трафік» того ж самого режисера Стівена Содерберга. Ну, головна зірка був Майкл Дуглас, але він тут скоріше так на підтанцьовках. А найкраща роль, за яку отримав Оскар, ми бачили, це Бенісіо Дель Торо. Чудовий фільм про наркоторговлю і боротьбу з цією наркоторговлею. Бенісіо Дель Торо видав просто шедевральну роль, заслужений Оскар. Чудовий фільм, можна сказати, повчальний. Так, звичайно, не всім подобається жорстокость і правда про наркоторговлю, яку тут обговорюють в цьому фільмі, але фільм вартий уваги. Ну, культовий фільм «Американський психопат» теж варто згадати. Я, до речі, його не бачив досі. Одна з найсильніших ролей Крістіана Бейла. Ну, скажімо так, це чорна комедія про популярний в 90-ті роки жанр про маньяків.
Ну, ті, хто бачили, оцінюють дуже високо. Я, повторюю, не бачив, але в мене все ж таки в планах стоїть, якщо буде нагода, я хочу подивитися цю культову стрічку. А от наступну стрічку я бачив. Це Біллі Еліот. Цікавий англійський фільм про хлопчика з простої родини, роботяг, скажімо так, який захотів стати танцором балету. Ну, дуже надихаюча стрічка. Мені особисто дуже сподобалась. Дуже сильна роль, до речі, тут Джулі Волтерс, яка нам ще відома за фільмами за Гаррі Поттером, ну, яка номінувалася на Оскар також за цю роль. Ну і фільм, який мене не вразив в той час, але все ж таки він дуже популярний був в ті часи. «Вигнанець», Castaway, про, ну, скажімо так, сучасного Робінзона Круза в виконанні Тома Хенкса і режисера Роберта Земекіса. Ну, фільм, який ще отримав хорошу касу. Зараз, до речі, на рахунок каси ми подивимось з вами. Отримав високі доволі оцінки, але, бачите, в десятку він не потрапив. Все ж таки, в порівнянні з іншим фільмом цього дуету Земекіс Хенкс, «Форрест Гамп», цей фільм явно слабіший. А що стосується касових зборів, то тут, що цікаво, в перше місце посіла стрічка Mission Impossible, друга частина, Місія неможлива, яка набрала найбільшу касу, але фільм, ну, якщо не поганий, то не дуже сильний, особливо в порівнянні з першою частиною, отримав там оцінки близько 6. А на другому місці «Гладіатор», ми до нього ще повернемося, і от якраз «Вигнанець» на третьому місці, незважаючи на те, що це теж вдалий касовий хід, але і на церемонії «Оскар» про нього згадувалось так, тільки в номінаціях. І ну, те, що можна сказати, що касові збори не кажуть, що фільм хороший. Просто добре попрацювали маркетологи. «Що хоче жінка», цікавий фільм, теж один з касових лідерів 2000 року, «Динозавр» мультик. Про Грінч, який вкрав Різдво з Джимом Керрі. Зустріч з батьками, комедія з Беном Стіллером і Робертом Де Ніро. Ідеальний шторм з Джорджем Клуні, Марком Уолбергом. Ну, такий собі фільм, але бачите, касу зібрав чудово. Люди Ікс.
Ну, тоді комікси ще не тільки піднімалися, скажімо так, ну, вже, бачите, в ті часи вже збирали чудову касу. Ну і провальний трилер «Що брехня приховує» з Харрісоном Фордом в головній ролі, але теж зібрав дуже і дуже сильну касу. А ми повертаємось до найкращих фільмів. І тут у нас третє місце і фільм «Реквієм за мрією». Мене особисто він дуже сильно вразив. Про залежність від наркотиків, того ж незалежно від стану. От бачимо Елен Берстін, яка отримала номінацію на Оскар. Вона грає 70-річну бабулю, яка підсіла на пігулки. Чудовий фільм, просто бере за живе і, що цікаво, дуже сильно саундтрек. Чуєте ви Клінта Мансфілда, який навіть не номінували на Оскар, але це, можна сказати, культова музика. Я, звичайно, був сильно вражений. Фільм дуже сильний. Трагедія, справжня трагедія, навіть не драма, трагедія, яка змушує дуже сильно задумуватись. І ті, хто бачили цей фільм, знають, що після перегляду там потім, не знаю, мінімум тиждень під враженням перебуваєш від цього чудового фільму. Нагадую, називається він «Реквієм за мрією». Він не дуже хайповий був на ті часи, от бачите, майже мільйон оцінок вже на даний момент зібрав. Даррен Аронофський тоді був зовсім невідомим режисером. Ну і каст тут, ну, крім Елен Берстін, тут ще грають Джаред Лето і Дженніфер Коннолі. Одні з найкращих їх ролей у кар'єрі взагалі. А друге місце за оцінками телеглядачів на сайті IMDb за 2000 рік фільм Крістофера Нолана «Мементо», який зараз має ледь не культовий статус. В головній ролі Гай Пірс, який грає людину, яка втрачає пам'ять і кожного ранку прокидається, нічого не пам'ятаючи за те, що було вчора. В головних ролях, крім Гая Пірса, ще зірки нещодавнього хіта «Матриця».
Це Карі-Енн Мосс і Джо Пантольяно. Ну, це, скажімо так, психологічний трилер, да, найбільш точне визначення. Гарний фільм. А переможцем став «Гладіатор». Фільм, який вже в той час був дуже сильно розхайпований. Слоган «The General Who Became a Slave, The Slave Who Became a Gladiator» чули ми майже з кожного приймача. Чудовий фільм. Рассел Кроу, повторюю, отримав Оскара за головну роль. Дуже сильно заслуговував на цей Оскар Хоакін Фенікс. Ну, отримає він свій Оскар через 20 років. Як, ну, саме гра, видатна його гра антагоніста цього фільму, в першу чергу її зробила фільм, можна сказати, шедевром. Ну, а головна роль Рассела Кроу, мабуть, це пік його кар'єри. От він який Максимус. Ніхто не очікував, що історичний фільм стане суперхітом. Ми бачили, що касовими зборами він друге місце посів. І крім того, «Гладіатор» став найкращим фільмом на церемонії нагородження «Оскар», який відбувся в 2001 вже році. І от бачимо, серед претендентів був «Трафік», Ерін Брокович, «Тигр, що підкрадається», «Дракон, що зачаївся», який я вже згадував. Ну і фільм ще був такий «Шоколад». Ну, такий фільм хороший, але нічого такого видатного там нема. Там Джульєт Бінош, Джонні Депп знімаються. Ну, там Альфред Моліна хіба що хороший такий перформанс видав. Але чемпіоном, скажімо так, став найкращим фільмом визнаний саме фільм «Гладіатор» Рідлі Скотта. А що стосується найбільш популярних фільмів, то от в десятку входять «Знайомство з батьками» з Беном Стіллером, от якраз та сама «Місія неможлива», ну, не дивно, переможець касових зборів, «Невразливий» Ш'ямалана, «Вигнанець», який ми вже бачили, «Люди Ікс» на шостому місці, «Американський психопат», до речі, аж на п'ятому місці. Ну і найкращі фільми, які я вже згадував, це «Реквієм за мрією», «Великий куш» і два суперхіта «Мементо», який вже має більше 1 мільйона оцінок, але найкращий безумовний переможець 2000 року за оцінками глядачів і за оцінками, як бачимо, кіноакадемії, «Гладіатор». Хоча, як бачите, оцінки Критиків не такі високі. Ну що ж, на цьому це відео завершуємо. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому я зможу записати таке ж відео про 2001 рік. Дякую всім за увагу.